Так, ребятушки, всім привіт. Світ падає, падає. Так. Прийшла до нас посилочка, ребятушки. Від Віталіка. Вінниця. Рекламка. Бо без реклами ми нікуди. Бачите, яка велика. Метр. А ваги вона не має. Нова поштою оцінює все по об'єму. Так, що там випало? О, дивіться, скільки бумаги нагадати. Так, і того в нас виходить. А цвіт вже не той. От Віталік. Вот такі в нас виходить емблеми. Емблеми. Чотири штуки. Додатково до них йдуть хрести. І мої номера телефонів. Тобто це чорні літери будуть клеїтися на білий фон. Тобто в мене є бус, який буде заходити туди. Так, з цим розібралися. Так, Віталій. Цвіт, звісно, не вгадав, але нічого страшного. Нічого страшного, в цьому я не бачу. Так. Так, кому потрібна реклама? Автореклама, візитки, банери. Звертайтеся до Віталіка. Так, це в нас друга посилочка. Подивимося, що він нам друге скинув. Так. Так. А це у нас Опа. Ага, це у нас йде на сірий фон. Номер мого телефона. Отак буде виглядати. Ритуал Центр і номер мій мого телефону. Так, отлично. Отлично. Так що кому потрібно рекламку не за всі гроші світу, замовляйте, Віталік Вінниця, номер телефону буде в описанні. Або зверху тут, в цьому куту. Всього, всіх благ, всім удачі!